Добрий день, шановні мої маленькі йожики і йогіни. І сьогодні в нас знову клас, урок з дитячої йоги. Почнемо з розминочки. Піднімаємо плечі до ушей і відводимо назад. Такі кругові рухи плечами. Плечі збираємо лопатки і опускаємо вниз. Робимо декілька таких гарних рухів, можна уявляти, якого вони кольору. І реверсивний рух уперед. Так, добре. Потягнулися за руками, зробили вдох. Одною ручкою потягнулися догори і опускаємо вниз. Другою ручкою догори і опускаємо вниз. І ще декілька таких разів. Стараємося робити сам рух від лопатки, не від плеча. Потягнулися і опустили. І ще потягнулися і опустили. Відводимо ручки в сторону, відводимо пальчики униз і починаємо рухати у зап'ясті на себе і від себе. Локтьові суглоби в нас прямі, але без блокіровки. Стараємося тримати їх трошки м'якими. Так, потім на себе, від себе, долоньки направлені уперед. Декілька рухів тут. Повинні трошки втомитися плечі та наше зап'ястя. І потім розвертаємо ротація плеча і повторюємо для роботи лучезап'ясного суглоба вправо. Хорошо. Перехрещуємо пальцевий замочок і вкручуємо внутрь і на зовнішню частину, внутрь і зовні. Робимо 5-6 таких рухів на одну сторону і потім міняємо хрест рук, долонька до долоньки, пальцевий замочок і рухаємо внутрь і зовнішню. Ще два рухи тут. Добре. Стряхнули трошки ручками вдох і видих. Потягнулися у сторону, розвертаємо грудну клітинку догори і міняємо. І на іншу сторону. І ще робимо в одну сторону, потягнулися, розкриваємо бочок, таз плотно сидить на полу.
Сідалічні кістки плотно сідають на пол. Так, і ще по одному разочку давайте. Розкрилися, розтягнули бочок і розкрилися. Добре, і випрямляємо ножки в колінах. Стопи працюють на себе і від себе. Краще ручки відводимо в сторону. Лопатки старайтеся розвернути до центру, від периферії до центру. Так, на себе, від себе. Добре, якщо у вас втомилися ручки в стороні тримати, опускайте із них вниз на коврик на ваш або на стегна. І покачуємо стопами вправо та вліво. І кругові такі рухи. Рухи по колу робимо в одну сторону 5-6 і в іншу сторону також 5-6. Добре, зажимаємо пальчики ніг, відтягуємо голіностопний суглоб і кружочок. Пальчики ніг, голіностоп, підтягнули носочки і через коло вернулися. Стопи на себе, коли повертаємося. Так, і ще один раз. І міняємо реверсивний рух на наружу коло, розкрили пальчики, на наружу і розкрили. І ще декілька разів тут. Добре, витягнулися за макушкою, руки за лінією таза і підіймаємо тулуб, таз, живіт, штовхаємо догори. Тримаємося 5, 4, 3, ручки сильні, 2, 1. Опускаємося вниз, робимо вдох, потягнулися за руками і з видихом чіпляємося долоньками за стопи. Якщо дотягнулися, якщо ні, лишайте їх на голені або на коврику. І живот до стегон. Уходимо в наклон, витягнутий такий наклін. Називається пащімотанасана. Лишаємося тут. І потім робимо таку їжачкову спинку. Носочки відтягнули, долоньки під коліна і штовхаємо лопатки догори. Добре, розкрутилися, руки по сторонам і згибаємо. Одна та інша нога. Стегно відводимо на зовнішню частину.
Максимально близько до полу. Та робимо такі динамічні рухи. Будемо працювати з тазобедреними суглобами. Угу. І ще по одному разу вправо-вліво. Так, добре. Підтягнули тепер стопи до себе. Баланс на крістець. Підтримуємо себе за стопи або можете брати за гомілочки. І штовхаємо п'яточки догори, поза лодки. Пам'ятаємо, спинку утримуємо рівненьку. Так. І стараємося колінка теж випрямити. Утримуємо позу лодочки. 5 стоїмо, 4, 3, живіт підтягнутий, 2, молодці. 1. Відпустили ручки, ручки догори, стопи на себе. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, відпускаємо, стопи ставимо на пол і повільно опускаємося на спинку. Підтягуємо п'ятки до тазу і переходимо в місточок сету бандхасана, штовхаємо таз, живіт догори, тримаємося. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємо п'ятки та повільно опускаємо спинку на пол. Обіймаємо себе за гомілочки, стегна до живота і починаємо такі перекати по хребту, повільні, тільки поясничний відділ хребта від крестцового відділу до нижнього позвонка грудного. Так. Робимо таких 6-8 перекатів. Так. І штовхаємо себе на стопи. Добре. Трошечки поширше, стопи на наружу. Так, трошки порухалися на зовнішню сторону. І заводимо долоньки під колінний суглоб. Раз, і іншу під колінний суглоб два. І почергово перекочуємося з однієї ноги на іншу. Стегно і коліно відводимо на зовнішню частину. Робимо ще декілька таких рухів. І лишаємося. Поза називається маласана. Поза гірлянди. Долонь до долоні, позиція намасте перед грудною клітинкою. І ліктями розштовхуйте стегна коліна на наружу. На зовнішню частину п'яточки Дивляться один на одне. Носки по сторонах. Так, просіли вниз, копчиком донизу, тягнемося маківочкою догори. І підіймаємося вверх, і опускаємося вниз. Вверх і вниз. Вверх і вниз. І ще 5 таких рухів. 4, 3, добре, і 1. Лишилися тут. Якщо треба, ви чувствуєте, почуваєте так, що вам треба порухатися, трошки рухайтеся. Статична поза не завжди корисна і не завжди комфортна. І я нагадую, що ми не допускаємо такого, щоб вам було дуже-дуже боляче. У йозі є таке поняття, як ахімса, ненасилля над усім живим і над собою у тому числі. Тобто ми не робимо асани, пози, якісь рухи такі, що призводять до дуже такого різкого болю. Повинна бути робоча біль, тобто десь тягне, десь м'язи напрягаються, оце норма. Знаходити свій робочий таку граничку. Добре, однією рукою відштовхуємо стегно і гомілку, іншою трошки відштовхнулися і скрутилися, дивимося вверх, догори, підіймаємо руку і, якщо комфортно, знаходимо замочок і лишаємося тут. Парівріта маласана, скручена поза гірлянди. І міняємо, відпускаємо замочок, розкриваємося тут, дивимося на долоньку або догори, вверх, на стелю і також чіпляємося замочок. Замочок у нас отакий. Так, пальцевий замочок, або одна сторона, або інша. Якщо поки що не дуже комфортно з замочком, ви можете просто відштовхувати бедро, стегно наше, так, ножку на зовнішню частину. І хребет тримаємо, стовбур тримаємо рівненький. Добре, відпускаємо захват, якщо він був, і відшагуємо назад. Декілька таких переступів, наче нажимаємо на педальки. Позиція горки. Потягнулися п'яточками до полу і вишагуємо уперед. Широкий шаг, бігуна джанайрасана. Руки через сторони вверх. Руки збираємо. Така позиція називається мудра волі. Указательний та великий пальчик разом, наче пістолетик. Так? А інші переплетені. Стопи на ширині тазу.
Тримаємося ще 3. Плечі опустили, від ушей відтягнули. 2. 1. Опускаємо руки вниз. І руками, руки трошки довертаємо долоні на зовнішню частину, прогиб назад, тазом просаджуємося униз. Дихаємо. І з видихом живіт на стегно. Підвертаємо пальчики задньої ноги, підіймаємо коліно, відшагуємо назад. Позиція планки, горизонтальний упор. Опустіть коліна, але не відводьте таз назад. Так, позиція планки. Низький упір, чатуранга дандасана, видих. Винирюємо вдох, урдхва мукха шванасана. І з видохом адха мукха шванасана. Лишилися в позиції горки, п'ятки тягнемо до полу, пальчики розкриті, кисті та стопи не чахлі. Вишагуємо ліва нога вперед, широкий шаг бігун аджанейрасана, руки через сторони догори вверх, видих. Лишилися Вірабхадрасана, герой, поза героя. Тримаємося ще 4, 3, 2, 1. Коліно задньої ноги опускаємо вниз, розвертаємо долоні на зовнішню частину, тазом просаджуємося більше вниз і прогиб за счет грудного відділу стовбура хребта. Так, прогибаємося, тягнемося маківочкою назад, дихаємо, не затримуємо дихання і з видихом живот на стегно. Підвернули пальці задньої ноги, підняли коліно, відшагнули назад, вдох. Пробуємо не опускати коліна на полу, робимо низький упор, чатуранга дандасана з видохом. Собака мордою вверх і собака мордою вниз. Підстрибуємо, вдох і складаємося, видох. І м'яко розкручуємося через сторону вверх, вдох. Долоньки в намасте, видох. І ще один вдох. І прогиб назад, видох. Уткатасана, живіт на стегна. Тут утримуємося, пам'ятаємо, спинку не скруглюємо. Так? Тазом, сідницями тягнемося назад.
Коліна тримаємо разом, не розводимо. Добре. Тримаємося тут 5, 4, 3, 2, 1. Розвели стопи, знову маласана. Лишилися тут, трошки порухалися вправо, вліво. Так, хорошо. І опускаємо коліна до полу. Поза бідаласана, коліно-зап'ясний упор, плечі над зап'ястями, тазові кістки над колінними суставами. В поясничці ми не провалюємося, тобто ми не робимо таку позицію. Так? У нас така нейтральне положення поясничного відділу. І працюємо лише тільки лопатками. Зводимо їх та штовхаємо догори. Зводимо до хребта нижній край лопатки та штовхаємо трошки вверх, наче просаджуємось у плечових суглобах і штовхаємо лопатки догори. І ще декілька разів тут. Угу. І ще один. Молодці. Продовжуємо. Опускаємо таз на п'ятки. Так, і передпліччя, лікті теж на полу. Розкриваємося, вдох і з видохом опускаємо руку вниз. Дивимося на долоньку, яка підіймається вверх, і опускаємо вниз. І ще декілька рухів тут. Ліктьовий суглоб утримуємо під кутом 90 градусів. Прямий кут, плечо передпліччя. І ще, добре, по одному разу. Ліва, права ручка. Відкрилися, опустилися. Вдох і видих. Добре, підіймаємося знову на коліна. Одну ручку підіймаємо вверх, вдох і з видохом плечем тягнемося до долоні. Знову <clears throat> ротація, вдох і видих, опускаємо плече до долоні. І ще вдох і видих. І останній раз вдох і видих. Лишили плече на полу. Піднімаємо свободну ручку догори вверх. Заводимо за спину і чіпляємося за стегно або за одежу. Взгляд у нас дивимося догори в стелю. Виводимо руки за спини і накриваємо голову. Тягнемося пальчиками уперед.
Дихаємо і утримуємо цю позицію ще декілька рахуночків. Підтягнули долонь до під плече, відштовхнулися і вернулися знову в колінно-кістьовий упор. Інша сторона, та ж сама комбінація. Вдох, взгляд на долоню догори, плече до полу, видих. І ще вдох, динаміка. Видих. І ще вдох. Видих. І ще вдох. І опустили плече до полу. Інша ручка догори, взгляд уверх, за спину рука та з внутрішньої сторони стегна. Зачепилися або за одежу. Відпускаємо захват, накриваємо голову і пальчиками руки тягнемося уперед, копчиком тягнемося назад і догори. Підтягуємо долоньку, піднімаємося знову в коліно-кістьовий упор. Штовхаємо лопатки, скругляємо спинку, видих. І вдох, піднирнули. Знову видих. І вдох, піднирнули. І ще видих. І вдох. Добре, підіймаємося в положення горки та вистрибуємо у широкий кут. Носки завертаємо трошки на внутрішню сторону, п'ятки на зовнішню. Та тягнемося макушечкою до полу. Добре, піднирнули, вдох і розвертаємося. Будемо уходити в витягнутий наклін до однієї ноги. Так? Живот до стегна, щочкою тягнемося до гомілки. Утхіта Паршвотанасана, так називається ця поза. Піднирнули, вдох, розкриваємо, трошки розкриваємо стопу, іншу ручку підіймаємо догори, трикутник, триконасана. Дивимося на долоньку, накриваємо голову, опускаємо ручку вниз і міняємо. Переходимо, перешагуйте трошки. Так, перевірте так, щоб у вас оці підздошні гребні, коли ви стояли в такій позі, були на одній лінії. Тобто ви не розверталися, вони не були направлені у діагоналі. Так, п'яточка задньої ноги на рівні п'яточки передньої. Так, і задня стопа розвернута на кут 45 градусів.
Добре, давайте зараз буду лицем до вас, щоб ви бачили, як можна відстроїти цю асану. Ви становитесь в начало коврика і відшагуєте ножкою назад. Так, а потім розвертаєте задню стопу на 45 градусів, але таз закрит. Лінія таза, вона у паралелі з лінією плечей. І згинаємося отут, в тазу, так, не за що того, що ми округлюємо спинку. І уходимо у Утхіта Паршвотанасана. Маківочкою тягнемося до полу, живіт до бедра, до стегна і щочкою до гомілки. Вдох, піднирюємо. Трошки можна відшагнути задньою ножкою назад. Одна рука на полу або на гомілці і підіймаємо ручку вверх. Триконасана, поза трикутника. Три – це три з санскрита, кон – це кут. І асана – це поза. Добре, накриваємо ручкою голову, опускаємо ручку вниз. І відшагуємо назад. Планка, вдох, видох, чатуранга дандасана. Вдох, собака мордою догори. І видих, собака мордою вниз. Опускаємо колінка на пол та поза дитини або младенця баласана. Декілька дихань, 2-3 дихальних цикла, тобто вдох, видох – це один цикл, лишаємося в позі дитини. Можна ручки виводити як вперед, так і вдоль ніг. Якщо ви так почуваєте, що у вас наче у голові молоточки, так, можуть бути такі перепади в давленні, ви робите кулак на кулак і лоб складаєте на кулачки. Так? Тобто, зрозуміло, така позиція, кулак на кулак і лоб на кулачки. Тоді у вас голова не буде нижче, ніж таз. Угу. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас деякі є нюанси з вашим тиском кров'яним, так, то ви можете поміняти цю позицію. Добре, підіймаємося, робимо уштрасану, поза верблюда, чуть поширше колінка, підвертаємо на пальчики ніг, розкриваємо грудну клітину, штовхаємо догори, гарний прогиб у грудному відділі, стегна підтягнуті, І сідниці теж. І опускаємо сідниці на п'ятки. Добре, проносимо ножки уперед. Знову сідаємо поза прямого кута. Якщо ви подивитесь збоку, ми витягуємося ручками, то у вас буде прямий кут. Тобто живіт стегна, так, 90 градусів. Утримуємо позицію тут. І потягнулися знову, дотягнулися до стоп або до гомілок і погрузилися, пішли глубже в цю асану. Якщо спинка скругляється, ваш варіант такий, якщо дуже тягне під колінними сухожиллями, так, то ви тоді згибаєте ножки в колінах і ось такий ваш, це ваш наклон максимальний. Тобто краще зігнуті ноги в колінах, в суглобах і рівна спинка, ніж прямі ножки і горбата така спинка. Так? Якщо ви будете тягнутися так, то ця спина ніколи знизу не буде, дуже важко її витягнути. Тобто працюємо зараз зразу, щоб була у нас гарна біомеханіка, фізіологія наших рухів. Згинаємо ноги в колінах, живіт до стегон, приклеїли, дотягнулися ручками або до стопи долонями, або положили на гомілки. І потім, за мірою того, як у вас буде розслаблятися м'язи спини, ви будете штовхати п'яточки уперед. І тоді ви зможете розкласти живіт, ребра на стегна. Шию розслабляємо і м'яко підіймаємося в центр. Так, я думаю, на сьогодні ви трошки розм'ялися. Якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете мені написати в чат. Добре, ми підіймаємо ручки догори вверх. Ладоньки, долоньки наші в намасте. Опускаємо до центру грудинної кості, кісточки. Я вам дякую за цей урок та бажаю вам гарного дня і гарного, веселого настрою. Па-па і до зустрічі на ковриках!